По бюджетних маю Xiaomi Redmi п'ять A, ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень, сіренький колір. Простенький телефон для самих звичайних завдань, має роз'єм на наушники три і п'ять, також роз'єм на зарядку е, мікро. По екрану нюансів немає ніяких, у гарненькому стані. Повністю телефон робочий, протестований, має ось такі царапинки по корпусу, ну незначні, в принципі. Телефон працює досить добре, для дзвінків підійде. Так, інформація про телефон Redmi п'ять A, версія Android встановлений вісім крапка один, шістнадцять гігабайт пам'ять самого телефону та два гігабайти оперативної пам'яті. Так, ось така камера, тут доволі ще непогана камера. Повністю перевірили та протестували цей смартфон. В комплекті зарядний шнур мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Для замовлення пишіть у повідомлення або у телеграм-канал.